Слава Україні! Головні події області та країни далі на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко, це 5 хвилин на головне. Британія передала Україні партію важких БПЛА «Малой». Ці БПЛА можуть перевозити боєприпаси та зброю на лінію фронту. Дрони транспортують вагу до 180 кг на відстань 70 км і мають високий рівень автоматизації. Безпілотники самостійно злітають та приземляються, мають здатність слідкувати за програмою маршруту у поганих погодних умовах. Про це повідомили у Міністерстві оборони Сполученого Королівства. Поліцейські офіцери громад викрили крадія велосипеда. Учора, 13 вересня, близько 19 години, поліцейські офіцери громади неподалік села Копистин помітили підозрілого чоловіка. Під час спілкування правоохоронці встановили, що 39-річний чоловік рухався на велосипеді, який викрав наприкінці серпня у місті Деражня з подвір'я одного з місцевих жителів. Тоді поліцейські викликали слідчо-оперативну групу. Правоохоронці і викрадений велосипед вилучили. Згодом його повернуть власнику. За даним фактом слідчі відкрили кримінальне провадження. Слідчі дії тривають. На Хмельниччині знайшли тіло збитого 84-річного пішохода. Сталося це на автодорозі між селами Крупець та Колом'є в Шепетівському районі. Аварія сталася з орієнтовно 20-ї години 9 вересня по 11 годину 11 вересня. Невстановлений водій на невстановленому автомобілі здійснив наїзд на 84-річного пішохода. Внаслідок отриманих травм пенсіонер загинув на місці події, а водій утік у невідомому напрямку. Поліцейські розшукують очевидців дорожньо-транспортної пригоди. На Шепетівщині заблукала 70-річна бабуся. Сьогодні до поліцейського офіцера Судилківської тергромади надійшло повідомлення від жителів про те, що у селі Хролин блукає невідома літня жінка. Капітан поліції швидко дістався села, де посеред вулиці виявив розгублену та втомлену бабусю. Жінка проживає на Полонщині, а районом подорожує від учора. Як саме вона дісталася до сусідньої громади, пенсіонерка не пам'ятає. Тож поліцейський встановив її особу самостійно та зв'язався з родиною. У Старокостянтинові шукають інвестора для реставрації та відновлення собору і вежі 16 століття. Нещодавно у столиці презентували відповідний проєкт. Щоб відновити комплекс, міська влада та громадська організація «Старокостянтинівське козацтво» представили проєкт щодо реставрації. Вони хочуть знайти інвесторів, щоб відродити пам'ятку. Зараз проєкт пройшов державну експертизу і має уже затверджений кошторис. Відновлення проходить у кілька етапів. Також хочуть облаштувати територію біля пам'ятки та обладнати її інклюзивною інфраструктурою.
На 6 гектарах земель у Берездівській, Крупецькій та Ганнопільській громадах Хмельниччини заклали плантації енергетичних культур. Відбулося це в рамках проєкту локальних субсидій вирощування енергетичних культур як складова енергонезалежності громад за підтримки ЮЛІД. Спільно з громадською організацією «Хмельницький енергетичний кластер» представники трьох громад висадили понад 100 тисяч саджанців енергетичних культур, які стануть розсадою для майбутніх промислових плантацій. Для подальшого розсадження верби й тополі використовуватимуть території, які не підходять для ведення сільського господарства. Проте вони у свій спосіб можуть принести користь громаді. Вирощена енергетична верба стане відмінною місцевою сировиною для отримання теплової енергії з альтернативних газоджерел. Отриману сировину у громадах планують використовувати для опалення комунальних закладів, щоб вони могли більш стабільно працювати за будь-яких умов. Також в рамках цього проєкту від ЮЛІД отримали ще порізи для трактору для подріблення біомаси. Їх вже активно використовують працівники комунальних господарств, готуючись до опалювального сезону. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного дня! Слава Україні!